Знайомтесь, це чудовий закуток на невеликому острові річки Дніпро біля міста Херсон. Якщо уважно придивитись, то можна побачити вовків, ведмедів, віслюка, диких кабанів. А трохи попереду зустрічаємо страусів, мавпочок, павичів. А ось і саме цікавий і незвичний вольєр. Там мешкає єнот. Правильно називати єнотоподібна собака, бо цей вид тварин належить до родини псових. Єнотоподібна собака – це всеядна тварина. Вона полюбляє як тваринну, так і рослинну їжу. В природі єноти хижаки, але харчуються при нагоді і овочами, і фруктами. Вони полюбляють дрібних птахів, рибу, яйця, гриби, горіхи, жолуді. Так мала починатись розповідь вихователя на запланованій екскурсії у дві тисячі двадцять другому навчальному році. Але почалася війна.
Біля річки, де моря кордон, там прекрасне місто Херсон, там живуть люди дуже круті, все достатньо в них було в житті. Та одного похмурого дня окупанти вдерлися зрання, взяли добрих людей у полон, та не здався наш рідний Херсон.
Так, Херсон вистояв. Люди витримали всі труднощі окупації. А що ж сталося з зоопарком, його мешканцями?
Привіт! Я єнот. Я вам розповім всю правду про тварин у моєму домі, зоокутку у гідропарку міста Херсон. Хе, до речі, мене звуть єнот Єгор. У мене був брат Віталік. Нам було так весело разом. А поряд жили і лами, і ведмеді, вовки, і дуже багато білок. Було суперово, круто!
Але наші і ваші вороги, росіяни, викрали мене і відправили жити далеко-далеко від брата і друзів. Я зараз зовсім зовсім один. Як я сумую за дітками, які мене годували, і за моїм рідним Херсоном.
Діти, а давайте хоч віртуально підтримаємо єнота Єгора і повернемо його друзів. Пропоную пограти в дидактичну гру «Згадай друзів єнота». На екрані ви бачите зображення різних тварин – ведмедя, жирафа, єнота, вовка, мавпочки, дикого кабана, павича, крокодила, віслюка, бегемота та страуса. Пропоную вам обвести зеленим кольором тих тваринок, яких ви зустрічали під час екскурсії. Якщо ви не зустрічали цих тваринок, то обведіть, будь ласка, червоним кольором. Будьте уважні! Бажаю вам успіхів! Давайте перевіримо, чи вірно ви впоралися з завданням. Молодці! Ви обвели зеленим кольором наступних тваринок: ведмедя, павича, віслюка, єнота, мавпочку, дикого кабана, страуса та вовка. А червоним – бегемота, жирафа та крокодила. Розумнички малята. Ой, подивіться, наш Єгор трохи повеселішав. Чому? Як ви вважаєте? Дійсно, тому що у нього знову з'явилися друзі. Ой, діти, єнот щось мені говорить, але я не чую. Єгорчику, єнотику, кажи голосніше. Але знов нічого не чую. Дітки, як ви гадаєте, чому? Так, вірно, тому що він голодний і в нього немає сил розмовляти. Пропоную пограти в гру, яка називається «Нагодуй єнота». Перед вами зображені різні види їжі. Овочі, фрукти, гриби, горіхи, ягоди, птахи, риба, дрібні тваринки, яйця. Вам потрібно провести лінію за допомогою олівчика і об'єднати у групи предмети харчування. Рослинну їжу окремо, тваринну їжу окремо. Будьте уважні! Бажаю вам успіхів!
Молодці діти, все вірно з'єднали. До тваринної їжі відносяться тварини, птахи, м'ясо, яйця, риба та равлики. А до рослинної їжі – жолуді, овочі, горіхи, гриби та фрукти. Розумнички! А зараз пропоную вам повернутися у мирний Херсон, прослухати вірші, переглянути малюнки, присвячені рідному місту, та фотографії родин, зроблені у мирні часи. Недовго керували нашим Херсоном нелюди з Росії. Завдяки славним воїнам Зе Се У одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року над містом Херсон знов замайорив прапор України.
Херсон, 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 мені щоночі сниться. Херсон, Херсон, і Зе Се У сміється. Херсон, Херсон, москалик покидає, в Херсоні знов гімн України грає.
Наша подяка солдатам, офіцерам, генералам, медикам, волонтерам та партнерам.
Рідні, мужні і хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно. Будемо вільними ми і незалежні.
Я дуже дякую всім військовим за порятунок мого Херсона. І хочу повернутися в свій зоопарк. Він же вже вільний. Ох, але вщент зруйнований. Дід, будь ласка, швидше виростайте, розумнішайте, повертайтесь з інших міст, країн до нашого Херсона. Та разом з батьками відбудуйте сучасне, красиве, дивовижне місто. А для мене єнота Єгора та братика Віталіка та моїх друзів просторий, чудовий зоопарк.
Ступи легендами сповите про справжню до життя любові. Херсон — ти краще місто в світі. До тебе повернемося. Знов.
Там небо схону у хвилях, ріки могутнього Дніпра. Там купуни такі красиві, і полуниця така, як кура.
Херсон, ти вільний, ти герой, з тобою ми життю радієм і заздримо твоїм подіям. Без тебе ми сумуєм.
Діти, батьки, дякую вам за гарні вірші, малюнки, спогади. Я впевнена, що ви виконаєте всі побажання та мрії єнота. Пропоную прослухати і заспівати разом гімн України. Пам'ятаємо, що цю урочисту пісню треба співати стоячи.
й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду, козацького роду.